Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні восьме листопада і мілітарний доповідає про німецьку САУ R C H сто п'ятдесят п'ять. Україна отримає такі га-, такі гаубиці в кінці наступного року. Довго – так, але їх ще немає в принципі і їх виготовляють. Україна замовила вісімнадцять таких САУ. Вартість угоди двісті шістнадцять мільйонів євро. Контракт фінансує уряд Німеччини. Вважається, що ця САУ найновіша та найсучасніша в світі. Про сам контракт стало відомо восени минулого року. Виробництво почалося в січні дві тисячі двадцять третього року. Краус Мафейн Вегман створила R C H сто п'ятдесят п'ять на шасі бронетранспортера джей ті кей Boxer з колісною формулою вісім на вісім. Система має автоматизований баштовий артилерійський модуль ей джі ем з артилерійською частиною, вже добре відомою українським артилеристам Пе Зе Ха дві тисячі гарматою ел п'ятдесят два. Абревіатура R C H сто п'ятдесят п'ять розшифровується як Remote Controller Howitzer сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Дальність стрільби від сорока до п'ятдесяти чотирьох кілометрів. Можуть використовуватися всі існуючі сто п'ятдесят п'ятиміліметрові снаряди та майбутні, які будуть виготовлені відповідно до меморандуму НАТО щодо балістики Joint Ballistic Memorandum of Understanding. Звісно ж, САУ може використовувати високоточні боєприпаси, такі як «Екскалібур» та «Вулкано». Боєкомплект тридцять снарядів та сто сорок чотири метальних заряди. Артилерійський модуль повністю автоматичний, тобто автоматичне наведення, автоматичне заряджання та програмування боєприпасів. Ши-, швидкість стрільби дев'ять пострілів на хвилину. Екіпаж – двоє людей, командир та водій. В компанії ка ем ві вирішили створити колісну САУ ще понад десять років тому. Але цю ідею не сприйняли у військовому командуванні. До дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія напала на Україну, сухопутну війну не сприймали як потенційно можливо. Орієнтувалися на кампанії, е, такі як в Афганістані, коли противник використовував мінні пастки та стрілецьку зброю. Роль артилерії не була провідною. В ка ем ві все одно вирішили створити прототип. У дві тисячі двадцять першому році провели перші стрільби на ходу, і це стало світовою прем'єрою. Станом на зараз R C H сто п'ятдесят п'ять є єдиною самохідною артилерійською установкою в світі, яка може здійснювати вогонь на ходу. В умовах, коли поле бою практично прозоре, безпілотники, супутникові системи та зв'язок дозволяє визначити місцеположення артилерійської системи практично онлайн. Мобільність стає однією з основних переваг. Крім того, R C H сто п'ятдесят п'ять може працювати у режимі ем ер сі ай. Це означає, що САУ може завдати кілька ударів впродовж кількох секунд по одній тій самій цілі, випускаючи снаряди під різним кутом гармати з різними пороховими зарядами. Таким чином, снаряди долітають до цілі з різницею в кілька секунд, і противник не може вжити заходів для захисту. R C H має протимінний захист, а також бронювання, яке захищає від великокаліберного кулемету калібром чотирнадцять і п'ять та осколків. Опційно можна додати бойовий модуль для самозахисту. Також машина має димовий захист, також захист від хімічного, бактеріологічного та радіаційного озброєння. Машина має тридцять дев'ять тонн, швидкість по дорозі сто кілометрів на годину, запас ходу сімсот кілометрів. Зараз фіналізується питання закупівлі цих гаубиць Бундесвером. R C H сто п'ятдесят п'ять може замінити САУ М сто дев'ять у Швейцарії. Зараз там вибирають між R C H сто п'ятдесят п'ять та шведською Archer. Складна електроніка та автоматизовані системи є основною перевагою R C H сто п'ятдесят п'ять, але вони можуть стати і недоліком, оскільки такі системи потребують складнішого обслуговування. Звісно ж, українські фахівці пройдуть навчання, перш ніж застосовувати ці артилерійські системи. Коли воно почнеться та скільки триватиме, наразі невідомо. Оскільки Україна є першим замовником цих колісних САУ, треба бути готовими до того, що елементарно з'являться дитячі хвороби, як це буває з будь-яким новим озброєнням. Компанія ка ем ві нещодавно приєдналася до Альянсу оборонних індустрій та вже тісно співпрацює з Україною як виробник «Леопард два», З С У «Гепард» та Пе Зе Ха дві тисячі. Тож робоча співпраця є і досвід експлуатації техніки в реальних бойових умовах теж. Але врахувати весь вже набутий досвід в новому озброєнні буде непросто. Зараз Україна вже є експлуатантом найсучасніших артилерійських систем. З появою R C H сто п'ятдесят п'ять стане ще й оператором першої системи в світі, яка може вести вогонь на ходу. Цілі є, були б боєприпаси, а над їх надходженням також активно працюють. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і побачимось в наступних оглядах озброєння. Па-па!